Всім привіт, народ! З вами я, дядько Максим, і я радий вас вітати у своїй майстерні. Сьогодні я вирішив зняти для вас таке коротеньке відео, яке буде корисне для тих людей, які хочуть цим займатися, або людей, яких цікавить, як же ж отримувати кошти, як же ж заробляти на своєму власному каналі на YouTube. Насправді все дуже просто. Я вам розкажу сьогодні на власному прикладі, як це було зі мною. Раніше я просто знімав відео на YouTube, просто його так от викладав. І воно собі там було, люди дивилися, появлялися перегляди, з'являлися перші підписники. Так? Я не знав, що існують і різні партнерські програми, програми по виплатах і так далі. А потім один мій друг, В'ячеслав Чистов з міста Вічуги з Росії, порадив мені, що існують так звані партнерські програми, по яких можна з власного каналу на YouTube отримувати кошти за перегляд. І вже згодом я підписав договір з агенцією інтернет-прав, Agency Internet Rights, або як її скорочено називають AIR, підписав договір з цією партнерською програмою. Партнерською програмою, партнеркою, ну як хто каже. І вже кілька років я працюю з даною компанією досить таки успішно. Отже ж, в чому я бачу плюси роботи з даною компанією? Перше, це те, що ви підписуєте з ними офіційний договір. І згідно договору ви залишаєтеся власником каналу, ви залишаєтеся, за вами залишаються всі права, всі авторські права на канал. Тобто офіційний документ, який засвідчує ваші з ними відносини. Другий момент, який є також позитивним, це є технічна підтримка. Технічна підтримка, тобто в будь-який час ви можете зв'язатися з техпідтримкою через e-mail, Skype чи соціальні мережі, зв'язатися з адміністрацією партнерської програми, отримати відповіді на запитання, які вас цікавлять, щось уточнити, щось знати нове. Третій бонус, який є, це є ну, такий найважливіший, це розподілення доходів. Існує дуже багато різних партнерських програм, які ділять сумарний дохід з YouTube між власником каналу і партнерами, так, на різних процентах. Є, що ділять п'ятдесят на п'ятдесят, є, що шістдесят на сорок. Партнерська програма AIR ділить сімдесят на тридцять. Тобто, якщо ви заробили на YouTube тисячу доларів, то сімсот доларів ваших, триста їхніх. Тобто це досить таки лояльний процент за їхню роботу. А їх, а їхньої роботи там, повірте, немало. Тобто пошук рекламодавців, адміністрування каналу в плані продюсування і так далі. Отже, сімдесят на тридцять, це, повірте, досить таки приємний, приємна різниця. Наступне, що це абсолютно немає ніяких затримок по виплатах. Кожного місяця п'ятнадцятого числа вам приходить звіт про нарахування коштів. Ви хочете, отримуєте кошти в той місяць, хочете переносити на наступний, хочете, знімаєте кошти раз в півроку, раз в рік, як вам зручно. Як знімати кошти, також є надзвичайно багато способів. Ви можете їх отримати на WebMoney. Мінімальна сума перерахування на WebMoney – це є п'ятдесят центів.
Е, Можете отримувати на PayPal, можете отримати на Payoneer, можете отримати на банківську картку вашого банку, можете отримати грошовим переказом, там, Western Union або SWIFT платежем і так далі. Тобто абсолютно як вам зручно. Наступним бонусом є це реферальна програма. Тобто, якщо ви за вашою рекомендацією хтось підписується і укладає договір і стає партнером партнерської програми AIR, то вам ви отримуєте приємний бонус в плані також грошової винагороди. Потім від, на основі реферальної системи. Ну і е, як же ж підключитися, так? Як же ж це зробити? Насправді все дуже просто. Е, якщо у вас є власний відеоблог, якщо ви плануєте його розвивати, якщо ви хочете заробляти гроші на власному контенті, якщо ви хочете отримувати е, задоволення і фінансову винагороду за ваші, за вашу працю, за те, що ви зазняли, за те, що ви показали, все дуже просто. Знизу під відео є ссылка, пряма ссылка, як підключитися до партнерської програми. От. Просто нажимаєте її, ваша заявка буде розглянута в межах двох днів, і все, і ви вже комерційний відеоблогер. Я вам по секрету скажу, що надзвичайно класна штука, надзвичайно приємна річ. Навіть по своїй роботі скажу так, що в мене є замовлення, за які я взяв там сто гривень за роботу, але на яких я на YouTube заробив більше як сто доларів. Чесно, <laughs> є такі в мене відео, є в мене такі клієнти, тобто за заказ я взяв сто гривень з клієнта, а на основі переглядів з YouTube я заробив більше як сто доларів на якомусь конкретному заказі. Тобто робіть якісний авторський контент, працюйте, розвивайтеся і все у вас вийде. Я думаю, дане відео було корисним для тих людей, яких цікавить, як же ж заробляти відео на YouTube. Підключайтеся, і все у вас вийде.